Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за визволення і спасення душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від Хлої, що між вами є суперечки. Кажу про те, що кожен з вас говорить: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифів, а я Христів». Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, крім Криспа та Гая, щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Хрестив я також і Стефана, і більш не знаю, що хрестив я кого іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став безуспішним, бо слово про хрест то є глупота тим, що загибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. І поможе Господь, і визволить, і забере від грішників, і спасе їх, бо уповали на нього.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час глянув вже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі пожити». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби. Підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу. І назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна і приплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Які були жертви Старого Завіту? Жертви Старого Завіту — це були жертви кроваві. Що таке кроваві жертви? Тобто літургія, ми так само зараз літургію відправляємо, але літургія Старого Завіту, то вони на літургії жертвували тварин. Жертва тварин, тобто смерть тварини відбувалася. А що було підставою тої жертви Старого Завіту? Що було підставою отої літургії в Старому Завіті? Тобто, що було підставою тої смерті тої тварини, яку на літургії різали?
А підставою жертви в Старому Завіті було те, що людина мала усвідомлювати, що гріх тягне за собою смерть. Гріх тягне за собою смерть. Адам і Єва в раю згрішили, і прийшла смерть. Ми з вами, коли читаємо книгу Буття, Старий Завіт, то ми читаємо, що коли Адам і Єва згрішили, в ту хвилину вони зразу не померли, коли згрішили. Ми читаємо, що Адам прожив 940 років, після Адама так само жили по 800-900 років, але приходила з часом смерть. І тому підставою жертви Старого Завіту було те, що людина, умертвляючи оту тварину, тобто відправляючи літургію, умертвляючи тварину, тим самим до Бога зверталася тими словами: Боже, я приймаю те, що зі мною сталося. Я згідний, я приймаю ту смерть. Ота смерть, яка прийде. Але причиною смерті є гріх, який зробила людина. Тобто жертва Старого Завіту означала смерть, а до тої смерті допровадив гріх. І коли людина відправляла літургію в Старому Завіті, то вона згоджувалася з Божою волею. Що так як зараз вмирає та тварина, яку я жертвую, але образом тої жертви це є моя смерть. Та як та тварина помре чи вмирає, так я колись помру. Але ми з вами читаємо, що жертви Старого Завіту не вистачали. В іншому місці ми читаємо, Господь Бог говорить: я милосердя хочу, а не жертви.
Що таке означає милосердя хочу? А це означає, що вони так привикли в Старому Завіті у ту літургію відправляти тільки зовнішньо. Вони тільки різали тих тварин, але не думали, не розважали над тим, чому вони то роблять. Не розважали над тим, яка підстава є того, що вони то роблять. Вони просто різали така зовні, то все робили зовні, зовні виконували обряд, але в тому обряді не було душі, не було серця, тільки зовнішні чинники. От брали ніж і на престолі різали. Тому Господь Бог каже, я милосердя хочу, а не жертви. Тому жертви Старого Завіту не вистачали. Ми читаємо з вами в Старому Завіті. А чи можна було через умертвлення тих тварин перепросити Бога за свій гріх? Це вистачало? Ні. Тому Ісус Христос говорить, друга особа Божа говорить, Божий Син говорить в Старому Завіті. Йду я, Отче, йду я, Отче, щоб виконати волю Твою. І Слово сталося тілом. Тобто сталося воплочення другої Божої особи. Бо жертви Старого Завіту не вистачали. Неможливо через таку літургію в Старому Завіті, умертвуючи тварину, Бога перепросити. Це є не ті величини. Бог є безсмертний, вічний, нескінченний. А той, хто ту літургію робить, це є смертна особа, смертна людина. Як може смертне перепросити то, що є безсмертне і нескінченне? Тому Ісус Христос каже, йду я, Отче, виконати Твою волю. І та як ота тварина вмирала на престолі, жертва якої не вистачала, замала була. Ісус Христос також помер на хресті.
На престолі, хрест є престол Божого Сина. І та же жертва задосить учинила, вистачала. Бо хто помер? Друга Божа особа, яка взяла на себе людське тіло, та померла. Тому, дорогі Христі, я вам розказав, а тепер розважмо. Коли людина каже, та нащо мені до церкви йти? Я вдома помолюся. Вдома така сама молитва, як ті, знаєте, в Старому Завіті різали тих тварин. Така сама вдома наша молитва. Одинакова. Без церкви, без літургії. Бо на службі Божій Ісус Христос вмирає в реальний спосіб, так само, як на хресті колись. Тільки жертва на хресті – це жертва кровава, а служба Божа – це є жертва безкровна. І що тепер, як людина каже, а на що до церкви ходити? Я вдома помолюсь. Або так, коли коронавірус, почався коронавірус, онлайн ми послухаємо. Дорогі Христі, це є помилка церкви, онлайн служби Божої, я вам відкрито кажу. Не треба було так говорити. А те, що ми сьогодні чуємо на літургії, в Євангелії, що коли Ісус Христос робить чудо, в якому помножує 5 хлібів і 2 риби, і тими 5 хлібами нагодує 5000 людей, це є прообраз Пресвятої Євхаристії, отої жертви безкровної, яку ми відправляємо з вами щонеділі, свята, кожного дня відправляємо. Це є прообраз. Тому що так, як отими 5 хлібами Ісус Христос нагодував 5000 людей, так само Євхаристія, тобто хліб, який стає тілом Ісуса Христа, Ісус Христос годує весь світ. Всіх годує, масово, по цілому світі. Тому сьогоднішнє Євангеліє про розмноження хлібів – це є тільки прообраз, що таке прообраз? Підготовка людей до Пресвятої Євхаристії. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.